Питання таке: президенту е, в Америці е, шуршили мозк, голову, вливали в вуха, що треба звільняти в Лю- Україні деяких посадовців? Питаю.
І ще раз. Зеленському, а ти питаєш, чи в Зеленському вливали в вуха, що треба звільняти деяких посадовців?
Да, кажуть, пишуть принаймні, що там, там був чіткий, жорсткий ультиматум, казали, е, і сказали навіть імена, кого звільнять.
Чи сказали Зеленському, кого конкретно йому треба звільнити в, Ам- в, в Америці? Ну, про роботу розговаривали, да, про роботу якихось розговаривали. От, притом очень прозрачно намікнули, прозрачно. Вот, дуже так, знаєш, е,
Прозрачно це фотографії показали чи що?
да, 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 да.
Знаєте, буває, да.
І фамілію. Я кажу, «Ти, ти знаєш цього чоловіка? Да, знаю. Е, ну, я не знаю, ти хочеш його звільнити чи ні, но, може бути, ти подумай. То есть, да, щось проясня, про, проясняли для нього.
Да. А в цей момент тут переводчиця потеряла сознание і не змогла перевести, знаєте, не вийшло діалог.
Да, но дело в том, що тут дело в том, що, понимаешь, яка інтересна фішка, а він розказує їм своє.
Да.
Він каже, я, конечно, це все очень понимаю, хто із вас готов піти і виконувати цю роботу.
Мгм.
Примерно так. То есть мені нема ким їх заміняти, вот так от звучить.
Мгм. Я вас питаю, чи будуть в найближчий час звільнення?
Так, чи бу-
В жовтні, не найближче, в жовтні, це післязавтра. Тому що тут такий список людей вже пишеться, я вам чесно кажу, мені аж страшно, що, що може статися, якщо всіх поміняють.
Та ну, а на кого вони їх поміняють? Ну, щось.
Дай Бог, щоб, дай Бог, щоб на хороших.
Не. Ні, я не, я не проти, я ж нічого не маю проти, тільки хто? Є серед коментаторів, е, ну, якісь е, варіанти, ну, надо ж всегда предложення, не просто там, давайте всіх ж виженемо. Ну, давайте, останемося один президент, тоді у нас не буде парламентська президентська республіка, у нас буде е, ну, якийсь цар, один цар, потому що, по большому счету, давайте по-чесному, на кого міняти?
Це Да, давайте.
Чи будуть в жовтні якісь великі, величезні звільнення? Хтось сам піде, ось якісь баби підуть, чи одна, чи, чи кілька, не знаю. Може, наконец-то уйде. Щось, щось, щось бабів багато зацеплено. Не стільки даже мужиків, скільки буде от по бабам пройдуться.
Мгм.
От, по баришням некоторым.
Да, дівчат.
А далі я не бачу таких, щоб якісь розговори будуть. Ні, я не бачу, щоб прям так, так прям всіх позвільняли. Нет, нет, нема кому робити.
Ні?
То, що я казала, нема, спеціалістів немає. Будуть якісь ра- переміни, знаєш, як буде? Того оттуда, може бути, отак, поміняти ще, да, щось можуть. От, а так ні, нема. Просто нема кому.
Я вас питаю, Буданова в найближчий час звільнять з посади керівника ГУР?
А кого вже?
А чого його звільняти, якщо він нормально, по-моєму, справляється?
Це пишуть скрізь вже всьо.
Курск,
Буданова звільнять, і і прям заміна його, говорять, що його замінить Олег Іващенко, який нині о о очолює Службу зовнішньої розвідки України.
ну, я не знаю, хто такий Іващенко. Я думала, Безугла замінить.
Я
Вона, вона у нас кругом знає, як воювати. У нас взагалі там в Верховній Раді баби знають, як воювати, як там, ну, піднімати страну, як, ну, вообще все знають.
Хто, Безугла?
Я даже не знаю, от как би.
Юля розказує про мобілізацію, та розказує те, да.
Да, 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 якісь там прям вони такі всі.
Мені періодично попадається реклама, вона стоїть, не думайте, м, мені періодично по появляється реклама Юлі.
Так, хорошо, чи Буда... А?
Україна. Знаєте, як вона вміє кра
Це яка Юля? Тимошенчиха?
Ну да, і вона і вона постійно розказує: "Так нельзя, так можна". Та, е
Да, моя рибка, а вона нікому не сказала, де вона ці три роки була.
Я не знаю, де вона була, де вона була.
Окопи, окопи рила там, навірно. Навірно, вона підтримувала руками стіну Яценюка, щоб не впала стіна, вона, вони там тримали вдвоєм. Так, хорошо.
Ну, Яценюк недавно виліз, і недавно виліз Яценюк, е, з'явився.
Виліз, да? З Турчиновим чи як, чи сам?
Да. Ні, Турчинова поки нема. Він він же, кр як це його називали?
Нема?
Кровавий кровавий
Кровавий пастор.
А, кровавий пастор.
Підожди.
Це якесь така, знаєте, якийсь американський сленг наче виглядає. Ну, Ланочка, дивимося. Буданова звільнять.
Так, дивимося, чи Буданова звільнять найближчим часом. Чи звільнять? Без нього буде погано дуже.
М.
Він, до речі, хочу сказати тобі, приніс дуже велику ету, ну, пользу нам. Так, є бумага, є закон. Ні, немає ніякого звільнення. Якась ситуація пов... Так, куди я ділася в тебе, господі?
Я Верніть, поверніться.
Я, я вернулась, я вернулась?
Да. Да, ви тут, я вас бачу.
Хорошо, та я десь исчезла. Это, якась бумага буде підписана, притом, не знаю, петиція, закон чи що, що воно таке. Коротше, куча брехні якоїсь буде.
Мгм.
Я не бачу, що Буданова звільнили.
Окей.
Я не бачу, що Буданова звільнили.
Мгм.
Єдине, що, єдине, що, щось таке буде, е, тройка пентаклей і башня, башня – це розрушення, тройка пентаклей, щось, коротше, вилізе якась, якась інформація, якоби десь Буданов проколовся, поняв? Ну це, ну це, ну це буде брехня, це неправда.
Окей, а а давайте так, е, його по йому буде як як йому буде від цих змін?
Як Буданову буде від цих змін?
Просто дивіться, це півтора тижня вже мусолиться інформація реально, вона виглядає як вкид якийсь, розумієте? Дуже дивно.
Ну, там є реально вкид, документ, типа офіційний, представляється, да, е, людьми, і там показує, що це брехня. І ця брехня розрушає його, ну, що він як спеціаліст, поняв?
Реноме, тобто про проти нього як як керівника, як спеціаліста, да?
Да, да, йде целенаправлена якась іпсошна якась, е, якась кампанія. Як Буданову від цього буде? Його жінка захоче, щоб він пішов.
О боже.
Почему-то його жінка скаже, що надо это. Даже я би тобі сказала, що вплоть до... Він вообще ніяк не буде коментувати цю тему. От просто він, ну, або замовчить, або бо там є, або заболіє цих розговорів. Ну, двох одну, поняв?
Да, а а а сам піде?
Вот. Що він буде делать? Що буде делать Буданов?
Ні, чесно кажучи, мені здається, коли людина вибудовує якусь вертикаль роботи, піти це майже не нереально, це треба комусь це віддати. Це ж не може, це ж війна, це ж не так просто, друзі. Це ж
Буданов буде ждать, буде очікувати. Е, ну, в нього, да, в нього є робота, йому треба її закончити, в нього великий проект, і він цей проект, ну, він не може його покинути.
Мгм.
От. Він буде обмежувати, там, не знаю, яких-то, щось своїх жінок він буде обмежувати. Ну, може, це мама і, і, і наприклад, і, і жена, к примеру, да? От. Щоб вони менше слухали всяку херню.
М.
Далі, що тут таке? Він буде чувствувати себе одиноким, но ти знаєш, що я не знаю, як на ньому зав'язані якісь бабки. Притом, як бабки? Возможно, благодаря своїй операції.
А, постачання.
Він нам, нам може добути якесь, ну, ресурси якісь нам може добути.
Да.
Поняв? Щось от якась польза нам.
І бабки це ж не гроші, це ж і техніка, це ж ресурси, все, да?
Да, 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 і зброя, і все. Я тобі хочу сказати, знову він попитається повторити якусь кампанію, але цей раз ця кампанія може провалитися за межами ета. Я думаю, що вони попробують знову взяти якісь там склади чи ще щось може бути, і там другий раз, ну, буде, буде, ну, ну він не уйде.
Мгм. Ну, слава Богу, давайте так, е, лю люди періодично пишуть: "Єрмака приберуть", щоб просто, знаєте, я взагалі ніколи не не питаю про це вже майже рік, але люди пишуть, треба дати відповідь. Єрмака, тут про Єрмака говорили в Америці чи ні?
Чи говорили про Єрмака в Америці? Та Єрмака в Америці люблять. Хто говорив? Диви.
Я зрозумів.
Він там з ними рішалова і ще та, дивись.
Да.
Ось, о, в- фінансові вопроси. От, фінансові вопроси, вони давно там, знаєш, як то кажуть, що там він їм там е, ну, навалює, да, і, короче, і вони під це навалювання трошки дають, е, ну, якої-то чи техніки, чи денег, чи ще щось.
Да.
Тобто там нормально він розмовляє.
Да.
Единственное, единственное, що, їм, ну, вон, е, кстати, а Америка якраз, я не бачу, щоб вони Єрмака, ну, їм буде тяжело, якщо його уберуть. Тобто е, знаєш, як би кажуть, він як бізнесмен їм, от вони добазарюються, вот эта тема їм нормальна, тобто я не бачу, щоб е, вони е, хотіли, да?
Да. Мгм.
Що будуть, е, що вони хотіли від Єрмака, ну, к примеру, що вони хотіли від Єрмака?
Да.
Е, єдине, що вони хочуть, да, вони хочуть, що він должен або предоставити якісь отчёты, або уйти. Тобто, ну, отчёты, ну, поняв, щось якесь защитить.
Мгм. Да.
То есть, ти, ну, до, ви должны показати, де, що, як і, ну, куди тратилось, як воно, ну, расходу, от это вот все надо, а, это. Далі. Чи е, уйде Єрмак, чи його звільнять, неважно. Найближчим часом, давай найближчим часом.
Давайте.
Бо це, ну, ні, е, дивися, поки що президент говорить про те, що він, він просто останеться без нього один. Він сам не зможе вирішити багато питань, він буде його захищати. Але таємно буде посилати його за якийсь, ну, коротше, знову рішати якісь, е, коротше, ну, чи, щоб зброю чи щось давали, но він не нарішає много, і потім він сам буде уходити.
Да. Да.
Єрмак сам уйде.
Ні, м, вас пам'ятаєте, у нас був з вами розклад, що він сам уйде, як, як війна буде близитися до завершення. Колись у нас такий був ефір.
Да, от він сам уйде, да, да, він уйде сам.
Друзі, дивіться, я періодично, хто дивиться мене постійно, і Ланочку, ви знаєте, я рідко дивлюся Єрмака, тому що в- коли у вас була, колись така була хайпова тема, я спитав це у всіх моїх майстрів на каналі, і всі сказали, що він працює на Україну, йому вигідно, і Україні це на користь, і що толку далі питати? Всі плюс-мінус сказали одне, ну тобто не зговорили це, повірте. І тут і, і постійна інформація та сама. Тому я дуже рідко про це питаю, не ображайтеся, бо я вважаю, що нема сенсу одне те саме питати, воду в ступі колотить. Час розставить, побачить, хай пока. Хай щось інкримінують, потім будемо говорити. Ладно.
Ти, ти це, підожди, ти, ти дуже тихенько, не знаю, як у них, але в мене дуже тихенько, не, не, ну, не відсаджуйся від мікрофона далеко.
Мікрофон у мене ось висить, ладно.
А, я поняла, ну тоді попробуй.
Друзі, е, ви чули мене, що я сказав?
Да.
Тому погнали далі. Ланочка, все-таки, люди питають, Фоменко, ім'я Людмила Фо- Фоменко питає, то може просто м, Буданов комусь заважає зараз? От просто, знаєте, хтось під нього... О,
Де комусь, ну кому комусь, конкретно, давайте конкретно, тому що комусь це, це, це писями по воді вилано.
давайте Америці, забор- а, Америці зав- заважає Буданов? От, наприклад, писали, що він, вони пішли на Курск, е, на Курщину без е, дозволу, без петиції, без індульгенції США.
Як відноситься Америка до Буданова?
Да.
Вот так. Потому що ці общі фрази комусь, где-то, как-то, я не понимаю, це надо конкретно комусь.
Да.
Конечно, комусь. Може, він сусідям, блядь, заважає, він музику громко грає, откуда я знаю. Комусь заважає, росіянам заважає, що не заважає.
Мгм.
Понимаете, надо чуть-чуть конкретні питання. Чим конкретні питання, тим конкретна відповідь.
Давай.
Так, як Америка відноситься до Буданова?
Як, як йому буде від цих
Где-то, как-то, я не понимаю.
Ні, ні, це людина просто написала, що десь звук барахлить. Звук я, я, я переслуховую, прекрасно звук.
А, я поняла, я поняла.
Гарнітура, друзі, не знаю.
Вони би, да, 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 Америка б хотіла, щоб він перестав працювати
Мгм. Окей.
в тому напрямку, в якому він працює.
Мгм.
Поняв?
Окей.
От вони б його обмежили трошки в своїх діях.
От це я зрозумів не перший раз. Наша глядачка постійно пит-, ось от пише мені, десятий ефір питаю, ми маємо спитати, деокупація Запорізької області. До кінця року.
Не знаю, не знаю. Не треба питати мене те, чого, чого в мене на картах не показує.
Мгм. Отак, друзі.
Ну, я, я вже сто раз об'ясняла, я не ясновідяща, мені сни не сняться, мертві на вуха не шепочуть. Я читаю на картах. В моїх картах немає времени, немає е, місяць, год, число, вот этой всієї херні в мене немає. Понимаете? Поэтому я не можу нести ответственность. Я вже, блядь, так Херсонщину, понимаете? Я вже дивилась Херсонщину, мені так люди: «О, Херсонщина, Херсонщина». Мені сказали, що до осені воно звільниться, а її, блядь, половину звільнили. Тобто, да, звільнили, но не всю. Втора половина Херсонщини мене прокляла матюками, гівном облила, поэтому не надо мені такі вопросы задавати. Я не хочу бути не клята, не м'ята, не яка.
Ну, хорошо.
По времени деокупації я нічого не знаю.
Вона хоче бути просто любима вами. Напишіть, яка вона молодець і яка вона прекрасна. І я сьогодні дуже багато кому
Та ну я просто люди питають кожен своє, а потім я тільки вис- вислуховую всяке те саме. Я не знаю. Прийде час, все побачу.
Окей. Все побачимо, друзі. Е, ви, ви пишете, що дійсно вас заряджають наші ефіри на тиждень, так і буде. Ланочка читає вірш. Після цього ефіру зразу дивимося розклад Таро на тиждень від мене і у Ланочки розклад, е, по містах, обстріли, якісь там ситуації. Давайте. У Ланочка вірш.
Де? Де? Вірш я прочитаю своїй мамі, так як я сьогодні, я буквально зараз тільки ввійшла в хату, от буквально годину назад, да, я приїхала від мами.
Перед ефіром, да.
Соответственно, я читаю вірш своєї мами, яка пише вірші ще, ще за царя Панька. От цей вірш був написаний в вісімдесят першому році.
Давай.
Мою маму, якщо що, звати Лариса Миколаївна Кобилянська Строганова. Так. Боже, людоньки, які гості в хату. Бігає, мечеться сива мати. Діточки, проходьте, сідайте, на вас надивитись дайте. Синочки, дочечки, онуки, плачуть старі очі, тремтять старі руки. Бігає, пригощає, клопочеться, як найкраще матері хочеться. Діточки, любі, покушайте меду. Не турбуйтесь, мамо, не треба. Ми ненадовго, післязавтра з хати. В дорогу знову осіла мати. Як же так скоро і чого мало? На море їдемо, мамо.
Затрусилися руки, сльоза затьмарила, а я виглядала, ночами марила. Вийшла з хати, в городі схилилась, гірка сльоза на землю скотилась. На зелену цибулю перші огірочки, отакі тепер сини, отакі тепер і дочки. Вечерю зібрала, корову здоїла, сама не пила, сама не їла. Перехрестилась в куток хати, гості наморені пішли спати. Сини та невістки, малі онуки. Сіла стара мати та склала руки. Котик хвостом коло неї треться, мурмур, мамо, мене, минеться, мурмур, мамо, сама з собою, та ще хатина завжди з тобою, з гачками від колисок, кілочками, з пам'яттю, з синами й дочками, з буйними мальвами під вікном, з вишитим долею рушником. Сплять хати, село потонуло, надія, нащо мене обманула? Я ж чекала, я ж виглядала, та що я з цього надія мала? Заспівала тихо про широке поле, про роки далекі, доле моя доле. Пісня полетіла у світи далекі, туди, де літають восени лелеки. З вітром розгубилась та й кудись пропала. А мати співала, гірко так співала.
Ну, що ж це такий вірш, Ланочка, на фінал? Я все-таки, бачите, не м-, невідворотно, що діти йдуть з, з дому, і батьки прив'язані. Я знаю, я, я, ну, я розумію про цей вірш, тому що я сам інтуїт, емпат, і ви знаєте, режисер. Це дуже такий інтуїтивний с-, вірш, але м-, ми маємо всі з цим змиритися, що діти все одно підуть. І тому зараз шукайте всі собі якісь заняття, хобі, щоб не були, не бути одинокими. Це дуже важливо. І вірш дуже красивий, мамі вітання величезне, прекрасний вірш. Ланочка, дякую дуже. Дякую за прекрасний ефір. Е, друзі, ви пам'ятаєте, що треба робити: донатити, підписуватися, коментувати, лайкати і чекати наступних прекрасних ефірів. Ланочка, дякую вам, дорогесенька.
Дякую, дякую, Дімочка. Все, обіймаю. Пока-пока.